Вітаю вас на каналі ProWeb, мене звати Свистун Максим, я є фронтенд-девелопером, і сьогоднішня тема відео – це GitHub Copilot. Це перше відео з серії відео про Copilot і його можливості, в яких ми розглянемо функціональні можливості edit чату, чату і в майбутньому Agent мода. Тому з вас лайк і підписка, щоб не пропустити відео. А ми починаємо. Перше, що вам треба буде знати про Copilot, що це таке і як воно працює. Отже, GitHub Copilot – це помічник штучним інтелектом прямо в редакторі коду. І його основні властивості: він допомагає писати нам код, редагувати код, пояснює та дебажить наш код, який в нас є. Він не пише код замість нас, тобто нам в будь-якому випадку треба буде писати промпти, спеціальні команди, які будуть допомагати створювати, редагувати код і робити різноманітні з ним зміни, щоб виконати нашу роботу. Як почати роботу з Copilot? Нам треба виконати декілька кроків. Ну, перше, повинно в нас бути встановлено Visual Studio Code. Якщо у вас цього немає, то треба буде встановити. Вам треба буде аккаунт на GitHub і треба буде зробити три кліка, щоб у вас запрацював GitHub Copilot. Перше, Visual Studio Code. Visual Studio Code є найпопулярнішим редактором, який ви можете використовувати і яка надає доступ безкоштовно до GitHub Copilot. Далі, вам треба буде GitHub аккаунт. Якщо у вас його ще немає, то, будь ласка, створіть, тому що цей інструмент так і називається GitHub Copilot, і тут ви побачите все про Copilot, як він працює, і також будете купувати GitHub Copilot. Якщо він вам сподобається, вам буде не вистачати безкоштовного плану. І третій крок – це три кліка. Перший клік, що вам треба буде зробити, відкрити Visual Studio Code і клікнути на ось цю іконку. У мене вже відкрилося зразу чат і доступ до Copilot Edits. У вас, якщо ви це робите перший раз, буде доступно ось таке вікно. І це буде наш другий клік Welcome to Copilot, де вам треба буде клікнути на синю кнопку і зареєструватися за допомогою вашого GitHub аккаунту. Після чого ви вибираєте аккаунт, якщо у вас їх декілька, вибираєте той, з яким ви будете працювати, натискаєте кнопку Continue, і ви готові до роботи з Copilot. Щоб це перевірити, ми можемо створити файл, і тут вже буде зразу допис. Натисніть Press Ctrl-I, де ви можете сказати "створи Я пишу українською, тому що це такі базові відео. Далі ми будемо робити більш складні речі з підключенням. Ви тут можете вибрати модель, яка вам буде потрібна, GPT, чи Claude, чи Gemini, натиснути відправку і очікувати, коли Copilot зробить роботу за вас. Тут він створить розмітку, зберігаємо зміни і бачимо, що в нас створена розмітка, вона нам підходить, натискаємо кнопку Accept і маємо вже готове доповнення. Коли ми тут почнемо щось робити чи писати, Copilot почне нам робити підказки. І ці підказки ви зможете активувати за допомогою натискання клавіші Tab. Бачите, ось це напівпрозорий текст, це якраз підказка Copilot. Він пропонує вам зробити той чи інший код. Якщо вам це не потрібно, ви можете натиснути Escape і відмінити цю підказку. Якщо підказки вам будуть набридати, чи вони будуть не актуальні до тої роботи, що ви робите, ви завжди можете натиснути ось тут на іконку і прибрати підказки з всіх файлів, чи саме з HTML. На цьому все. Сподіваюсь, у вас все вийшло. До зустрічі в наступному відео, в якому ми розглянемо відмінності між чат і Edit модом в Copilot.